А у вас таке бувало? Вибрались на риболовлю, а тут слом погоди. Ну, нарешті ввечері дочекався. Стояв тиждень спеки. Завтра вже передають похолодання, і от сьогодні якраз злом. Приходять дощі, я не знаю, як буде реагувати риба, тому сьогодні підготував для неї свою хитру оснастку. І буду пробувати ловити, але не все так просто. Я взяв і ультралайтовий комплект, і комплект для нормальної риби. Спробую поставити ту саму оснастку і туди. Можливо, на більшу приманку зловиться більша риба. Але для початку хочу закинути ультралайт. Прикол. Поки вів оцю колбасню, ось такий окуньочок причепився за верхню приманку. Якось вже 6 годин вечора, 6:15, а течії немає. Справді це не дуже добре. Прогулювався я на днях в цьому місці, і течія була прям дуже сильна вже в цю пору. Сьогодні щось поки немає. Ну, нічого, сподіваюсь, ближче до вечора ще дадуть. І риба може розклюватися іще від течії. Ну, все-таки ось такий невеликий окунь є всюди і ловиться він майже завжди. Тому верхня приманка спрацювала і показала, що риба є. Ну, в принципі, як ви бачили, і на великий спінінг теж такий окунь виходив і брав на верхню приманку. Ох, трудова, звісно, сьогодні рибалочка. Подивіться, рівень води взагалі. Ну що це таке, на пів метра нижче, ніж якби мав би бути. Так, якийсь сход був. Щось наче повисло, прокатилося на приманці і зійшло. Ну нічого. Таке теж буває.
Спіймався ще один невеликий. Ну, маленькі приманки працюють все-таки краще. Але і окуні ось такі. Хотілося б знайти хоча б щось грамів від 200. Пару б таких за вечір спіймати вже було б непогано. Але доводиться втішатися і такими. Течії досі немає, вже майже 8 година. Не течії, не рівня води і ще й злом погоди. Тому в такі моменти ось такі окуні все, що в нас є. Так, підсів, скоріше за все, на верхню приманку ще один. Ой, зійшов. Ну нічого, маленький, я би його випустив. Знов на верхню приманочку. Працює тема. А я поки чекаю, де ж той великий окунь? Нарешті. Ввечері щось взяло. Ну, нарешті ввечері дочекався. Взяв він. Не знаю, скільки тут, може грамів 700, 900, але виглядає непогано і дав класний супротив. Спрацювала Віпо 2,8 і колір ось це машинне масло з червоно-чорними бльостками. В принципі, я помітив, що в цьому місці найкраще працює саме цей колір. 6 грамів. Азурка кастингова спрацювала дуже гарно тут, не дала йому шансів. Спочатку подумав, може якийсь сомік невеличкий, бо на поверхню не виходить ні щука, не трясеться як окунь. А він вон такий гарний судачок. Так, ну як я казав, 825. Може, це якийсь вечірній вихід, зараз спробую ще. Сподіваюсь, будуть ще. Бо, ну, і емоції є. І азарт з'явився. Бо вже засумував. Думаю, та щось сьогодні не кльовий день. Поїду додому. Ти що? Що ж, а зараз поясню, як в таких умовах я ловлю судака і окуня. Згенерував я зображення, яке, на мою думку, частково ілюструє ситуацію, яка відбувається на цій водоймі.
Є берег, по якому ми можемо ходити. Перспективними місцями зазвичай будуть вимостки. Це найкраще місце, коли ви можете вийти на 2 метри, виходить десь так від берега. Ваша проводка буде мати більшу паралельну составляючу відносно берега. Такі проводки зазвичай вважаються найперспективнішими. Під берегом у нас є рослинність, далі йде каміння, і воно продовжується до першої бровки. Перша бровка не дуже далеко від берега знаходиться, десь майже відразу за вимосткою, десь може в метрах 5-10 йти перша бровка. Згенерувати другу бровку не вдалося, але друга бровка зазвичай знаходиться в метрах 40-50 від берега. Тобто не всі туди будуть докидати, і це не завжди має сенс. Так, більша риба буде знаходитися під дальньою бровкою, але якщо ми будемо туди закидати, вона має приблизно ось такий же самий різкий вихід, тобто за дальньою бровкою там однозначно пісок, а на самій бровці ракушка і каміння. То виходить так, що якщо ми стоїмо на вимостці, з першої бровки ми ось тут нормально виводимо нашу приманку. Але якщо ця така сама бровка буде знаходитись ось тут, уявіть, ви закидаєте свою приманку, вона у вас впала за бровку, а бровка от умовно де ось цей судак. І ви під ось таким кутом її тягнете. Тобто ваш шнур завжди треться обверх бровки. Плюс ось ці прогалини між камінням, через один майже закид буде зачеп. Ну, так відбувається, якщо робити проводку з паузами. Але є вірогідність піймати більшу рибу. Але доволі багато риби знаходиться і під першою бровкою. Зазвичай вона внизу бровки знаходиться, але і на виході також буває. Це буде як судак, так і окунь. Під вечір судак з окунем буде виходити під самий берег, от сюди на мілину. Тут дуже багато малька, яким він харчується, ну і туди він виходить їсти. Ну, але зазвичай тут у нас все заросше травою і провести джиг там складно, зазвичай використовується воблер. Моя оснастка приваблива в цих умовах саме тим, що іде грузик на дні.
Він приваблює рибу тим, що там піднімає муть, загалом швидко рухається, така велика приманка. Але зверху буде малесенька приманка, яку рибі буде легше схопити. Тобто це буде те, що вона може догнати. Тому зазвичай такі невеличкі окуні там і ловляться. Вони навіть не дають шансу більшій рибі клюнути. Більша риба бере з дна. Ну і в таких місцях перспективними будуть не тільки містки, можна йти вздовж берега, тобто виходи між деревами, це не дикі місця, тут рибаки вже все протоптали, тобто ходимо від місця до місця, там десь бачимо вихід каміння, прогалини між деревами, вийшли, покидали, перевірили, пішли далі. Найскладніше в таких місцях те, що дуже складно знайти рельєф, тобто в основному дно постійне, ну, тобто майже ось так воно йде вздовж всього берега. Іноді буває десь ямка, десь коса, десь намило. Тобто ось такі місця якраз треба і шукати, там затримується риба. Але мінус ловлі в каміннях те, що якщо звичайним джигом ловити, та й взагалі будь-яка оснастка, яка опускається на дно, це постійні зачепи. До цього треба бути готовим. Це може вирішуватись тим, що ставляться повідки флюорокарбонові десь 1,5-2 метри. Звичайний шнур об каміння стирається дуже швидко. На своєму досвіді можу сказати, що вшатав я 75 метрів шнура об каміння дуже швидко. Як тільки поставив інші 75 метрів, поставив повідець з флюорокарбону, відразу питання вирішилось, і я міг спокійно ловити в цих умовах. Тому, в принципі, з восьмижильним шнуром також можна ловити в камінні, але треба ставити дуже довгі повідці з флюорокарбона. Мінусом то, що у нас продаються бобіни з флюорокарбону по 10-30 метрів, і вони закінчаться дуже швидко, якщо ставити по 2 метри. А від перетирання це рятує, але не від відривів, коли грузик прямо жорстко застрягає в камінні. Також варіант те, що під поверхнею буде ходити окунь і жерех. Буває таке, що окунь знизу піддавлює малька і жерех його зверху їсть. Буває таке, що окунь виходить аж до самої поверхні, і ми можемо бачити ввечері або зранку характерні всплески і активність риби. Тоді кидаємо касмастери, бльосна, воблери і облавлюємо верхню ділянку. Ось так я бачу ці місця, так я їх обловлюю.
Спінери мають би працювати в цьому місці логічно. Тобто закинув, провів вздовж дна, пів метра, але чомусь поки в цьому місці він не працює. Не знаю, чи то я роблю щось не так, чи, можливо, рибі не так подобається тейлспінер в цьому місці. Віби полюбляє, от віби можна вздовж дна теж гарно водити. Ну, ось таке було, я сподіваюся, корисне відео для вас. Поставте лайк, якщо це було так, і вам подобається контент, який я роблю. Ну, а також пишіть коментарі, задавайте свої питання. Я ж дякую всім, хто підтримує мій канал, підтримує його також фінансово. Дякую вам. Ну, а далі побачимось в наступному відео. І бувайте! Зустрінемось на воді!